Добрий день, діти! Сьогодні у нас аплікація. І робити ми будемо з вами морського мешканця краба. Але спочатку послухайте про нього. Це крабик Щіп. Як ви думаєте, чому у нього таке ім'я? Він живе на морських берегах і харчується дрібними маленькими організмами і водоростями. Щіп дуже швидкий, бо в нього багато ніжок. Своїми клешнями він може боляче щипнути, якщо його образити. Щіп дуже любить розповідати про море. Крабик Щіп знає, що ви любите малювати, ліпити і просить вас зробити його з паперу. Перед тим, як його робити, давайте спочатку його розглянемо. Якої форми у нього тіло? Кругле, овальне, а якого кольору? Червоне, на кінцях лапок чорне, є також світлі відблиски. З яких частин складається тіло крабика? Тулуб, ніжки, клешні. Чи всі ніжки і клешні однакові? Ні, ніжки тонкі і їх багато, а клешні дві великі. А де його обличчя? Його важко розгледіти, але є маленькі очі з того боку, де клешні. Ну що ж, почнемо працювати. А для роботи нам потрібно клей, пензлик, кольоровий папір, олівець, фломастер, клейоночка, ножиці і деталі, які потрібні для краба. А вирізати ми будемо, діти, за допомогою скотчу. Ми обмальовуємо і робимо одне велике коло. Так, і вирізаємо його. І за допомогою маленького скотчу ми зробимо чотири маленьких круга. Я вже все приготувала. У мене все вже готово. Ось дивіться, ось такий один великий круг. Чотири маленьких круги червоного кольору для клешні. І наклеювати ми будемо на голубий папір. Ви можете наклеювати навіть на білий. Починаємо роботу. Спочатку я хочу приклеїти ось такий жовтенький пісочок сюди. Круг нам треба зігнути навпіл. Викладаю ось таким чином. І маленькі круги теж згинаємо всі навпіл, тому що це клешні краба. Спочатку викладаємо на папері, а потім вже будемо наклеювати. Всі кружечки склали навпіл.
Ось таким чином ми викладаємо і починаємо наклеювати. Клеєм я намазала лише одну половинку круга і її ж і приклеюю. Не забуваємо про серветочку. Так, і тепер намазуємо клеєм і клешні теж тільки одну половинку. Клешні, діти, викладаємо під прямим куточком один до одного вгорі. Ось таким чином. Половиночки приклеїли. І так само наклеїмо і з цієї сторони. І не забуваємо пісочок. Ви можете пісочок намалювати олівцями або фломастерами. Я приклею готовий. Так, і я ще хочу наклеїти водорості. Ви водорості можете намалювати фломастерами. Це теж буде красиво. Так, діти, дивіться, ось таким чином ми вже все наклеїли. Залишається нам домалювати. Домалюємо прямі лінії ось до наших клешнів, домалюємо очі крабику нашому, намалюємо ротик і хвилясті лінії намалюємо лапки. Так, дивіться, ось такий чудовий крабик у мене получився. Бажаю вам успіху!